Доброго ранку, любі учні! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми продовжуємо працювати з дієсловом. Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок? Тож пора нам поспішати, кличе в подорож дзвінок. Розгорніть свій зошит, запишемо сьогоднішнє число та такі слова. Перше слово з великої літери з нового рядочку. Батьківщина. Ба, т, ків, щі, на. Батьківщина. Кома. Вулиця. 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 Кома. Герой. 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 Диван. Диван. І поставимо крапочку. Перевірте, будь ласка, чи правильно ви записали слова. З наступного рядочку з великої літери запишіть слово «герой». Визначте, скільки в ньому букв, звуків та складів. Перевірте написане. Герой. п'ять букв, п'ять звуків, два склади. Розгорніть підручник на сторінці вісімдесят чотири, попрацюємо з вправою тринадцять. Прочитай текст. Назви і запиши дієслова, на які питання вони відповідають. Театр – одне з найкращих місць для відпочинку. Найбільше дітям подобаються лялькові театри. Театр ляльок – це театр, у якому діють ляльки, ними рухають актори. Обов'язково відвідайте ляльковий театр, щоб отримати задоволення від спілкування з мистецтвом. Діти, актори – це виконавці ролей у театральних виставах. Давайте з вами знайдемо дієслова у цьому тексті. Перше речення. Театр – одне з найкращих місць для відпочинку. Немає дієслів. Друге. Найбільше дітям подобаються лялькові театри.
Що роблять? Подобаються. Так, знайшли перше слово подобаються. Це дієслово відповідає на питання, що роблять? Подобаються. Наступне речення. Театр ляльок – це театр, у якому діють ляльки. Ними рухають актори. Що роблять? Діють. Що роблять? Рухають. Так, знайшли ще два дієслова. Останнє речення. Обов'язково відвідайте ляльковий театр, щоб отримати задоволення від спілкування з мистецтвом. Що зробіть? Відвідайте. І що зробити? Отримати. І ще два дієслова з вами знайшли. Відвідайте, що зробіть, отримати, що зробити. Запишіть, будь ласка, ці дієслова у свій зошит. Перевірте написане. Ми визначили з вами такі дієслова. Подобаються, що роблять. Діють, що роблять. Рухають, що роблять. Відвідайте, що зробіть. Отримати, що зробити. А тепер пропоную встати та трішки порухатись. Наступна вправа. Вправа п'ятнадцята. Складіть зі слів кожного рядка речення так, щоб утворилася, утворилася розмова. Розіграйте її. Давайте прочитаємо перший рядок. Тобі я неділю у телефонував або телефонувала. Ти був або була де. Давайте переставимо слова місцями, щоб утворилося правильне речення.
Де ти була? Я тобі у неділю телефонував або телефонувала. У театр батьками я ходив або ходила з. Переставляємо слова місцями, утворюємо нове речення. Я ходив або ходила з батьками у театр. Який ходили у театр ви? У який театр ви ходили? Відвідали Івана ми імені театр Франка. Ми відвідали театр імені Івана Франка. Виставу, а яку дивилися ви? А яку виставу ви дивилися? Дивилися Котигорошко, казку ми. Ми дивилися казку Котигорошко. Вам гра чи акторів сподобалася? Чи сподобалася вам гра акторів? Так, навіть подарував чи подарувала я квіти акторці. Так, я навіть подарувала квіти акторці. Варто виставу подивитися мені і. І мені варто подивитися виставу. Цю обов'язково виставу подивитися варто. Цю виставу варто обов'язково подивитися. За дякую пораду. Дякую за пораду. Ми з вами утворили ось такий діалог. Спробуйте розіграти цей діалог разом зі своїми рідними або знайомими. Наступна вправа шістнадцять. Прочитай вітальну листівку. Склади і запиши вітання своїм друзям з новорічними святами за цим зразком. Використовуй слова, назви дій, дієслова. Любий друже або люба подружко, вітаю тебе з Новим роком! Бажаю чудово провести зимові канікули, відвідати театр, прочитати цікаву книжку, зустрітися і поспілкуватися зі своїми друзями. Веселих свят!
Які дієслова є в цій листівці? Вітаю, що роблю? Бажаю, що роблю? Що зробити? Відвідати. Що зробити? Прочитати. Що зробити? Зустрітися. Що зробити? Поспілкуватися. Діти, напишіть, будь ласка, листівку привітання з новорічними святами для своїх друзів. Використайте дієслова, які є у нас у цій листівці. Так як Новий рік уже минув, ви можете написати «Вітаю тебе з новорічними святами». І далі, що б ви побажали своєму другу або подружці. Обери свій настрій в кінці уроку. Старався, у мене все вийшло. Старався, але були помилки. Наступного разу спробую краще.